Я роблю щось не так. Я не такий, як всі. Я відрізняюсь від соціуму навколо і, в принципі, роблю ті дії, які не сприймаються моїм оточенням. Приходили такі думки в голову, правильно? Або коли ти щось робиш, і тобі підказують, що ти рухаєшся неправильним шляхом. Але ті люди підказують, які жодним шляхом не рухаються. Не більш досвідчені, а зріз середнього. Знаєш, в мене також є сумніви часто. І часто я собі ті чи інші ситуації кручу в голові. Один приклад часто допомагає мені не збиватися з свого шляху, не втрачати фокус і не слухати навколишнє. Постав на місце себе нашого першого далекого предка, який став на дві ноги. Всі навколо повзають, а він на дві ноги став і пішов. Що про нього думали? Що він про себе думав? Як на нього дивився соціум навколо? Він перший встав і пішов. Можливо, ти в своїй ніші, чи в своїй галузі, чи в своєму дворі є тим першим. Ніколи не сумнівайся в собі. І враховуй, але не слухай дум- думку соціуму.